Це документи виконавчої влади. Зараз дівчата цифрують документи. Це Нововоронцовський районний виконавчий комітет. Зона обстрілів постійних вздовж берега річки, тобто тут ми активно цифруємо Нову Воронцовку. Оля працює Новокаховська міська рада, виконавчий комітет. Там також великий фонд. І, до речі, багато людей звертаються, тому що виїхали, а документи не лише спадщина, хоча це і окупована територія, але в Україні люди оформлюють спадщину.
Фонди діджиталізують три оператори. За рік переводять у цифровий формат три-три з половиною тисячі архівних справ. Правобережна Херсонщина у зоні бойових дій. Оцифровування дає можливість зберегти архіви і зробити їх доступними.
У нас в зоні бойових дій в Херсонщині заборонена роботу читального залу, тому що ми не можемо убезпечити користувачів, і ми знаємо, що наші тривоги не завжди відповідають нашим обстрілам. Тому ми не можемо забезпечити, гарантувати людям хоч мінімальну безпеку. Зараз держава нам дала дозвіл, і було змінено законодавство, коли документ внесений до певних баз, і він є офіційним документом фонду користування, а оригінал втрачено, ми можемо їх використовувати і надавати довідки.
Починали оцифровування п'ять років тому з метричних книг, документів радців, переписів населення, розповіла директорка Державного архіву Херсонської області Ірина Лопушинська. За цією інформацією звертались дослідники свого родоводу. Зараз затребувані документи, які підтверджують право власності.
Зараз ми розуміємо, що для людей дуже важливо є їхнє відновлення їхнього права власності на майно. Тому ми активно цифруємо ці документи. І знову ж таки вільно викладаємо на сайт те, що не обмежено на сімдесят п'ять років.
Оцифровують документи, які містять генеалогічну інформацію, партнери архіву FamilySearch. Працівники архіву розшивають справи, нумерують кожен аркуш, після чого оператори сканують документи і вносять їх до бази Державного архіву. Зараз оцифровують архіви сорокових років ХХ століття.
Писали тоді люди, ну, що на чому було. Була документація велась, видно, що діловодство працювало, що від рекламних якихось плакатиків, ну, зараз ми їх називаємо рекламні, тоді вони були пропагандистські, шпалери, найпоширеніші газети. Ну, на жаль, деякі документи дуже важко прочитати навіть в оригіналі. Ну, ми, відповідно, докладаємо всіх зусиль для того, щоб потім вже в цифровому варіанті можна було це якомога краще прочитати.
Документи у цифровому форматі зберігають на серверах Державного архіву. Також їх завантажують на офіційну сторінку. вісім тисяч триста вісімдесят одна справа з майже чотирнадцяти з половиною тисяч оцифрованих вже оприлюднена на сайті.
Оцифровані документи ви можете знайти, це використовуючи меню сайту «Фонди, оцифровані документи». Далі заходиться в оцифровані документи, вибирають відповідну справу.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.